Привіт всім! Мене звати Надія і я вітаю вас на каналі EnglishOffice. Сьогодні ми розглянемо доволі підступну тему в англійській граматиці – порядок прикметників у реченні. В англійській мові є певний порядок, у якому прикметники мають стояти перед іменником. Цей порядок може здатися заплутаним та складним, особливо для українців, оскільки в нашій мові ми маємо більш вільний порядок слів у реченні. Однак сьогодні я розповім вам про декілька технік, які допоможуть запам'ятати цей порядок. Адже знання правильного порядку прикметників зробить вашу англійську більш природною та професійною. А перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що підписка на наш канал допоможе вам не пропустити нові відео з корисними порадами у вивченні англійської мови. Тож підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Раджу додивитись це відео до кінця, щоб дізнатись промокод на безкоштовне заняття. А тепер let's go дізнаватись все про порядок прикметників в англійській. Техніка Never Open My Purse. Ця техніка допоможе запам'ятати правильний порядок прикметників за першими літерами слів. Number, opinion, physical condition, essentials, size, shape, age, color, nationality and purpose. Погляньмо на приклад. I bought two beautiful, small, antique, round, black, Italian, wooden coffee tables. Подивимось, чи зможете ви поставити прикметники у правильному порядку за цією технікою. Тисни на паузу, а потім перевіряй себе. Техніка OSASCOMP. Ще одна чудова техніка для запам'ятовування порядку прикметників. Це доволі звична для англійців абревіатура по першим літерам типів прикметників. Opinion, size, age, shape, color, origin, material, purpose. Але погодьтесь, що запам'ятовувати просто абревіатуру доволі складно. Можна спробувати запам'ятати акронім від речення, наприклад, Orange skies and shady clouds over my pillow. Як ви бачите, у реченні не те, що багато сенсу, тому ви можете створити власне речення із вашими словами, і тоді набагато легше і швидше запам'ятаєте правильний порядок. Спробуємо побудувати речення у правильному порядку.
Техніка запам'ятовування за допомогою речень. Ця техніка досить схожа із попередньою, але не має на меті запам'ятовувати речення за якоюсь абревіатурою чи акронімом. Ви можете просто скласти будь-яке зручне для вас речення, яке включає всі категорії прикметників. Не обов'язково, щоб речення мало якийсь сенс. Головне, щоб для вас це була стійка асоціація. Для мене, наприклад, може бути ось таке. I have a favorite long, new, straight, beige Italian cotton warm coat. Попрактикуємось? Звісно, що навряд чи у будь-якій мові вам коли-небудь знадобиться в одному реченні використати всі-всі типи прикметників. Тому умовно можна розподілити їх на 3 групи. Наша думка завжди на першому місці. Тобто opinion adjective, beautiful, awful, interesting і так далі завжди буде на початку. Прикметники size, color, shape, age завжди будуть десь всередині. На останніх позиціях будемо розміщувати прикметники походження та призначення. Від себе додам некорисну пораду. У повсякденному спілкуванні мало хто заморочується щодо слідування всіх правил, тому не заганяйте себе в жорсткі рамки, тут можна і трішечки розслабитись. Але якщо ми говоримо про складання будь-яких іспитів чи ділове спілкування, тут все ж варто дотримуватись узгодженого порядку прикметників. Для всіх, хто додивився відео до кінця, є невеличкий бонус. За промокодом General можна отримати одне безкоштовне заняття за напрямком General English. Ось і все на сьогодні. Тепер ви знаєте, як легко запам'ятати порядок прикметників в англійській мові. Сподіваюсь, ці техніки допоможуть вам покращити ваші мовні навички. До нових зустрічей!